2, 1. Погнали.
Друзі, привіт! Зустрічаю вас на своїх полях. Отак я хазяйную. Прийшла до мене ділянка, заростає зараз амброзією, то не біда. Я не одна в цьому відео, за мною буде Тимофій і не тільки. Тимофій, привітики.
Привіт-привіт.
GROWEX допомагає годувати світ.
За мною Тимофій, через те, що я буду робити аудит ґрунту. До мене цього року заходять нові ділянки в ФГ Клаптик Степу, і я не розумію, що на них робиться. Ну, бачу непогане поле, однорідна ділянка, тут рипаї і тут був горох. Я розумію, що це поле буде шикарне. Ну, є іще інші поля, є інші попередники. Тому треба їх всі проаналізувати, щоб зрозуміти, яку планову врожайність ставити на той рік. Тому сьогодні ми відбираємо зразки ґрунту. Тимофій, ти мені розкажеш про аудит ґрунту. Я знаю, що ви любите подарунки, і компанія Makosh для вас їх підготувала. Тому всі, хто дивиться це відео, мають шанс отримати чудові подарунки, щупи і таке інше. Дивіться це відео до кінця. Всім удачі!
Розказуй, Оксан. Ми дізнаємося повністю, що маємо в ґрунті, які запаси.
Угу.
Потім порівнюємо з тим, що потрібно культурі для реалізації свого цього потенціалу. І далі ми, як аудитори, вирішуємо, скільки потрібно внести добрив, яку кількість добрив потрібно внести і на яку урожайність ми можемо вийти.
Тому всі, хто навчиться швиденько рахувати свої затрати, розуміти, де він робить ті операції, які йому можна не робити, де він, коротше, затрачає лишню кучу грошей, їх одріже і перемістить свої ресурси там, де він реально може примножити свою економіку, то буде круто. І я вважаю, що система живлення – це та тема, яка треба срочно її оптимізувати, через те, що ринок добрив, ти мені розказував, він тільки цього року на 70% менше добрив в Україні, ніж минулого року. А ще хто їх може купити? Ви ж всі це розумієте з сьогоднішньою ціною. Треба рахувати і правильно їх вносити, і ті добрива, які поможуть. А щоб внести ті добрива, треба розуміти, яка планова врожайність і які ґрунти. Тому сьогодні ми про це поговоримо. Що починаємо?
Починаємо з того, що ми спочатку обмірюємо ваші поля для того.
Так. Клаптики мої.
Клаптики, да, хай буде твої клаптики. Значить, ми їх вимірюємо для того, аби зробити спочатку периметр поля.
Так.
Потім на цьому полі ми розбиваємо точки, на яких будуть відбиратися самі зразки, тобто будуть робитися уколи.
Угу. Угу.
І вже після цього автомобіль починає відбір. Тобто він рухається по заданій траєкторії, заданому курсу.
Угу.
І в спеціальних точках він робить відбір зразків. І що саме головне, що ці точки записуються як GPS-координати.
Я зрозуміла.
Тобто через рік-два ти зможеш в цих самих точках проїхатись і зробити, да, ці самі уколи.
Зробити уколи.
Аби відстежити, куди рухається.
Динаміку.
Да.
Подивитися, що я роблю і що, можливо, треба змінити, а що можна залишити.
Так, все вірно. І починається з цього, далі проводиться сам відбір. Формуємо середню пробу, в залежності від того, який ти обереш. Значить, це площа або з 10 гектарів, може бути з 20 гектарів.
Так.
Ми рекомендуємо чим найменше, тому що тоді більш точніший аналіз, достовірніший, да, по полю получше.
Я зрозуміла, достовірніше буде. Угу.
Далі цей зразок відправляється в американську лабораторію ANL Great Lakes, це штат Індіан. І робиться сам аналіз.
Угу.
Робиться аналіз, далі хіміки опрацьовують, надають, які діючі речовини потрібно вибрати з самих добрив. І ми вже в компанії пропонуємо з нашого асортименту добрива, які підійдуть по заданим параметрам просто.
Угу. Угу.
І далі під вашу культуру ми розробляємо систему живлення, де повністю буде вказані, які добрива потрібно внести, в який момент їх найкраще внести, аби отримати от такий от максимальний результат.
Угу. Угу. Кажуть, що кожне поле – це індивідуально. І от в мене кожен пай – це індивідуальний. Я ніяк не зможу в майбутньому підрівняти все під одну гребінку. Знаєш, як в колгоспах колись працювали? Та й по 200 кілограм такого добрива влупашимо та й все. А в нас так зараз не вийде, тому десь буде точне землеробство, десь буде звичайне наше землеробство, десь буде таке добриво, а десь буде таке добриво. То не будемо затримувати. Поїхали вже по полях, то така машина там файна, вже хочу покататися. У тебе агрегати, я скажу, тут такі цікаві. А хто ти в компанії?
Ну, я очолюю відділ аудиту ґрунту в Макоші.
Угу. Угу.
Ну, ми починали десь 2 роки назад приблизно. Ось, знайшли лабораторію хорошу, обладнали гарний автомобіль і вперед.
Угу. Круто. Я так бачу, тут не тільки пробовідбірник, тут ось стоїть ще й пенетрометр.
Да, пенетрометр в цьому році вирішили запровадити, щоб розширити функції аудиту, бо не тільки хімія ґрунту важлива, і фізика.
Угу.
Тобто, якщо в ньому нема повітря, якщо він ущільнений, то ті добрива теж не будуть працювати.
100%. А ми зараз можемо поміряти ще й шари ущільнення на цій ділянці?
Да.
І на тій поміряємо? І на тій? І це все входить в аудит ґрунту.
Да. Зробимо.
Я люблю так шару, що капець. <laughs> Так, добре. Як ми зараз будемо це робити?
Зараз ми об'їдемо поле, сформуємо карту, потім мені треба трохи часу, сформуємо карту завдання, ну, маршрут з точками.
Так. Угу. Угу. Угу.
І проїдемося по цих точках, зробимо вам проколи і сформуємо карту.
Клас. Погнали, не буду затягувати. Всім цікаво, як то відбувається. Зараз треба обміряти контури поля, да?
Починаємо замір.
Давай. Давай замір починаємо.
Оце ми.
Да.
Клас.
24 точки на один зразок.
Це 15 гектар.
Да, по 8 точок на проход.
Угу.
Тобто ось ми поле розбили, ось ми тут і тут. Воно має такий рельєф, що отут горб, вершина горба, якби, і в ту сторону воно нижче. Тому ми розбили його так, якби один зразок буде тут, один зразок тут.
Угу.
Ось межа.
А це буде, він відбере зразки, а потім він сформує дві проби.
Да, ось я проїжджаю і колю, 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 проколов 24 зразка, от то ми вийдемо і відберемо в пакет.
Так.
Клаптик 1 я назвав.
Клаптик один.
Це поле буде клаптик 1, а це клаптик 2.
Угу.
Вот. І ми дамо назву. Номер 1 зразок, клаптик номер 1.
Угу. Угу. Поняла.
І тоді буде зрозуміло, звідки цей зразок, на цей зразок ляже інформація по аналізу ґрунту, і карта буде свого роду. Якби тут було більше поле, більше зразків, було б карта на кожен зразок, на кожен елемент іде.
А поїхали до першої точки?
Ось ми виїхали на точку, так?
І твердість ти мені поміряєш.
Да, ось твердість.
Так.
Твердість вона не заміряється в кожній точці.
Понял.
Твердість ми десь зробимо в 5 місцях на одному зразку. Тобто на цьому полі буде 10 проколів твердості.
Клас.
І буде карта твердості.
Крутяк.
Просто тут рівномірний тиск іде 2 см. Як там, за одну секунду воно йде 2 см.
Ага.
І ось воно показує, що на глибині нормою є 3000 кілопаскалів.
Так.
А тут уже на глибині, при тому, що йшли дощі.
Ага.
Тобто йшли дощі 2 неділі, да, ґрунт би мав би бути вологий і при цьому він твердий.
100%. Зараз твердий.
Да. Після 15 сантиметрів він ущільнений вже. Доволі сильно ущільнений, вже після 35 сантиметрів дуже сильно ущільнений.
А я мала тут робити поверхневий обробіток ґрунту під пшеницю.
Тому
Ти скажи, пожалуйста, я бачу, ти там до щупа поставив, то ти для мене цього пробовідбірника взяв, а ну скажи.
Ні, це взяв показати, що це спеціальна така річ.
Я поняла, ти перший раз приїхав, а другий скаже: Оксана, йди ти, коротше, городами.
Іди. Це класне рішення для тих, хто має невеликі ділянки, але так само хоче оптимізувати свої витрати на живлення.
Але ж, понімаєш, я так шари ущільнення не буду знати. А так ти мені на шару зробиш шари ущільнення.
Ну дивись, якщо приїжджає наш автомобіль, ну нам ж не важко зробити шари ущільнення і побачити, де в тебе та плужна підошва, чи взагалі вона в тебе є. Ну, а таке рішення це для невеликих господарств.
100% з тобою погоджуюсь.
Ще яка річ, чим краще автомобіль відбирати? Тим, що ти
Геоточки вже тебе є, прив'язка.
точки раз, по-друге, автомобіль робить, наприклад, з 10-гектарної сітки приблизно там 30-35 уколів.
Ага.
А сама ти, напевне, не дуже захочеш оце ходити по полі <laughs> 35 разів десь шукати цю точку і колоти її.
І я 3 роки тому відбирала лопатою. Першу, я розказувала вже колись. Першу пробу відбирала сама, копала на 35 сантиметрів після пшениці десь під кінець року. Першу я викопала, відеооператор мене зняв, бо я ж хотіла показати людям, що люди, навіть якщо у вас там невелике господарство, то треба реально розібратися. Пішла я другу копати. Другу пробу я половину прокопала, потім кажу: Віталь, давай ти покопаєш, <laughs> потім я в кінці, типа, будеш мене знімати, як ми другу зібрали. А третю пробу взагалі він сам копав, бо я сказала, я його манала копати. На наступний раз, якщо в мене одна ділянка, то пенетрометр. А якщо що, то я машину потім визву, якщо багато.
<laughs> Знаєш, з мого досвіду, значить, телефонує власник господарства, каже, в мене є поле, потрібно це відібрати, як його відбирати? Ми кажемо, ну, я вам можу відео скинути, показати, розказати, але в нас є автомобіль, якщо у вас там поле гектарів 50 там, чи більше, ми можемо приїхати і відібрати, і вам легше буде.
Угу.
Він каже, ні, в мене є робітники, вони все рівно не мають що зараз робити восени, хай ходять, відбирають.
Людина.
Хоча вони щось ходили, відбирали, нема від нього взагалі ніякого зв'язку, нічого. Телефонуємо ми до нього, питаємо, як в нього справи. Він каже, та, це капець, каже, заставив одного там тракториста ходити відбирати, каже. Він приходить через час, каже, все, я відібрав. Каже, що, з 50 гектарів відібрав? Да, відібрав. Оксана, що ти думаєш, він потім заставив робити?
Ну, ходити відбирати.
Ходити відбирати, дав йому гілок просто <laughs> надрізаних.
А, що, повтикав?
Да, і там, де він відбирав, він мусив просто втикнути, знаєш, і потім власник господарства міг вже побачити, ага, знаєш, там в мене цей патик є, <laughs> значить, там точно копали. Автомобіль може робити, навіть якщо ґрунт дуже сухий. У нас є досвід роботи, коли морози, і там шар ґрунту промерзає там на 3-4 см, автомобіль проколує його.
Угу. Угу.
Тобто там пневматика потужно стоїть, він його проколює і все як потрібно.
Я поняла. Відібрали зразки ґрунту на аналіз. Ти мені зробиш повний розгорнутий аналіз. На скільки показників буде?
Оксана, в тебе буде все. В тебе буде все повністю.
У мене все.
В тебе будуть всі мікро-макроелементи, в тебе буде pH ґрунту, в тебе буде органічна речовина, в тебе буде ЄКО, і в результаті ти ще й получиш рекомендації.
Так. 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 Ємність катіонного обміну, тож не всі знають, поняв.
Так. І в тебе ще будуть рекомендації по цьому полю
І ще по тому полю?
і по всіх полях.
Ага.
Значить, рекомендації по твоїх культурах, які ти будеш тут вирощувати. Ти можеш не одну культуру вибирати, а навіть декілька.
Я поняла.
Тобто, ну, от різні бувають.
А то ми вже подивимося. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть, що хочу подивитися, як Тимофій мені буде робити розгорнутий аналіз. Я просто це не зазнімлю і людям покажу. Може, їм теж цікаво.
Будь ласка, да.
І я тебе просила пропозицію для моїх, знаєш, як казали, боже, не пам'ятаю в якому приколі, теленаблюдашників. <laughs> І для наших підписників, для тих, хто підписаний, є спеціальна пропозиція від компанії Makosh.
Ну що ж, Оксана просила, а ми зробили. Протягом двох наступних тижнів після виходу цього відео, для тих, хто буде замовляти аудит ґрунту від компанії Makosh, якщо це ручний відбір від трьох зразків, отримує у подарунок ось такий от прилад. Це щуп, яким буде краще робити сам відбір. І для тих, хто буде замовляти аудит ґрунту нашим автомобілем від 5 зразків, у подарунок отримує рекомендації ще під одну культуру від наших агрономів-експертів. Телефонуйте за ось цим от номером, кажіть кодове слово «Growex».
Клас.
Да.
Мені подобається все. Я жду рекомендації, роби пошвидше. Ну, ти сказав, що місяць, бо поки вони в Америку злітають, прилетять. Ну, я жду рекомендацій. Я думаю, ви теж їх ждете. Ми з Тимофієм старалися показати, як працює один з самих крутих інструментів, який зараз буде набирати обертів, який вам допоможе економити і правильно вкладати гроші в господарствах. Тому якщо вам не шкода, бо ми сьогодні цілий день пишемо, Тимофій приїхав, я вас прошу, поставте лайк. Грошами не беру, беру лайками. І якщо не жалко, напишіть нам коментар. А ми з Тимофієм вам бажаємо гарних врожаїв, крутих прибутків, на зерно, ну і пошвидшої перемоги, бо сьогодні немає, але ми кулачки за наших ЗСУ тримаємо.
Цін на зерно.